Управління портфелем, покупка, продаж, ребаланс. Все те, що нам так необхідно, все те, що нам потрібно розуміти, і те, що ми, в принципі, повинні знати, бо ми всі з вами вже інвестори. І чомусь ця тема стала актуальною саме коли в нас з'явилися портфелі на фондових ринках. Чомусь, коли були просто там депозити, можливо, когось там облігації, ребаланс, управління портфелем не викликало стільки питань, стільки, ну, взагалі цікавості в цій темі. А коли в нас з'явилась можливість інвестувати за кордон, інвестувати в фондовий ринок, купувати активи з там, капіталізацією великою, то, звісно, стало питання, а як управляти цим портфелем. Що ж таке ребалансування портфелю, для того, щоб ми розмовляли однією мовою і всі розуміли, що за, за поняття таке ребалансування портфелю. Ребаланс – це відновлення цільової структури активів в портфелі шляхом купівлі або продажу компонентів портфеля. Зараз я вам поясню простими словами. Уявіть собі, що ви створили якийсь портфель, там, умовно, п'ятдесят акцій, купили там акцій п'ятдесят відсотків і п'ятдесят облігацій, і залишили. І через деякий час ви бачите, що, наприклад, ринок зростає і частина акцій у вас вже стала більшою, тобто не п'ятдесят відсотків, а шістдесят відсотків. Відповідно, частка облігацій, вона зменшилась і стала там не п'ятдесят, а сорок. І ваш портфель став більш ризиковим. І якщо в цей час стається криза економічна, фінансова, будь-яка, то ваш портфель схильний до більшої просадки. І з цим не завжди інвестор ок, тому що це може бути важлива пріоритетна ціль, і портфель може зменшитись на більшу величину, ніж він собі там якось розраховував. Тому ребалансування портфеля – це дуже важлива тема, яку кожен інвестор повинен для себе розкрити, зрозуміти і, головне, її втілювати в життя і на практиці. Хочу показати ефект, ефект, що як взагалі в ребалансування і неребалансування впливає на дохідність, ризик в картинках і в цифрах. Це портфель наш такий самий ві ті ті ел ті п'ятдесят на п'ятдесят, тільки він створений в, по класам активів, для того, щоб історія була довшою, ніж дві тисячі дев'ятий рік. Ми бачимо з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І якщо не ребалансувати портфель, то ми бачимо, що ризиковість портфелю буде мінус двадцять шість, це максимальна просадка, і середня дохідність вісім. І якщо, наприклад, той самий портфель з ребалансуванням кожні шість місяців, ми побачимо, що просадка вона знизилась, бачите, максимальна двадцять три, на попередньому слайді було двадцять шість, і дохідність трішечки вища, на попередньому слайді була вісім тридцять сім, а зараз вісім шістдесят чотири. Тобто ефект ребалансування на довгому проміжку часу, він очевидний. Але а, ця тема, вона дійсно така, знаєте, жива, вона обговорюється, і дуже багато там вчених досліджували саме ефект ребалансування, тому що, ну окей, ми розуміємо, що ребалансувати потрібно. Коли, як часто, кожний місяць, можливо, кожний день, можливо, там раз на півроку чи раз на рік, що краще робити, а, балансувати за яким принципом, а, просто коли там заманеться, чи є якась стратегія, є якась там тактика, там відхилення відсотків. Тобто дуже багато питань, і насправді як ребалансувати, коли ринки зростають, як ребалансувати портфель, коли ринки падають. Тобто дуже-дуже-дуже багато питань, які задають інвестори, коли стикаються саме з управлінням свого портфелю, портфелем, особливо на довгий термін. Так. І е, я хочу вам нагадати, основна задача ребалансування – це керувати ризиком портфеля. І е, додаткова дохідність – це, е, це бонус приємний, який теж може, може виникнути е, при ребалансуванні. Е, важливості ребалансування. Чому це все одно потрібно робити, і це на довгостроковому терміні завжди дає свій позитивний ефект. В короткострокових періодах може давати гірший, наприклад, в порівнянні з тим, що нічого не робити, але в довгостроковій стратегії це завжди приводить до зменшення ризиків і, можливо, до збільшення прибутків. Так, і тому важливість ребалансування. Перше, це покращить диверсифікацію портфелю, тобто у вас немає перекосу в якусь іншу алокацію. А, так, друге, інвестування залишається дисциплінованим, а емоції відіграють меншу роль. Тобто ви не спостерігаєте кожного дня, що там відбувається з портфелем, а можливо зараз, а можливо потім. Ви для себе створили стратегію, наприклад, календар, плюс якісь умови настання. І це вам дає психологічний комфорт. І третє, це інвестор може бути більш душевно, ну, отримати більше душевного спокою, знаючи, що він досяг цілей в своїх фінансових або пенсійних цілях.
Так, і якщо, скажімо так, підвести не, не підсумок, але оптимальне рішення озвучити, то якщо ви на фінансовій свободі, то для вас найкраще це ребалансувати комбінованим способом, коли з'єднуються два фактори – календар і відхилення. А якщо ви в процесі досягнення фінсвободи, то найкращий варіант – це ребалансувати за рахунок нових, нових поповнень. Так, я вам хочу показати зараз ресурс. Треба з, так, як ми це реалізуємо в iPlan з клієнтами. У наших клієнтів є така чарівна табличка. Вона, звісно, спрощена, тут багато стовпчиків сховані, але, наприклад, як вона взагалі допомагає клієнту? Можливо, ви можете створити щось подібне або приєднатися <laughs> до нас. Портфель V T, T L T п'ятдесят на п'ятдесят. Так? Як це відбувається на практиці, якщо ми ребалансуємо його новими надходженнями? Наприклад, ми робимо першу купівлю на три тисячі доларів. Ми в спеціальну ячейку забиваємо три тисячі доларів, і табличка нам одразу порахувала. Ми бачимо, що тут автоматично підтягується ціна активів, ця табличка жива, і вона враховує пропорцію, ціну і суму поповнення. І одразу нам каже, що Інна, іди купуй сімнадцять штук V T і тринадцять T L T. Інна пішла, купила, записала в табличку. сімнадцять купила і тринадцять T L T. Пройшов деякий час, наприклад, я собі назбирала гроші, переказала їх на Interactive Brokers, планую докупити, бо в мене є фінансовий план, в мене є стратегія. І, наприклад, я хочу зробити купівлю на п'ять тисяч доларів. Бачите, табличка знову з урахуванням, от, бачите, фактична пропорція. Тобто я завжди бачу, яка пропорція фактична а, в моєму портфелі. І я бачу, що табличка знову мені підказує, що треба купити двадцять вісім штук V T, двадцять одну T L T для того, щоб пропорція мого портфелю відповідала цільовому значенню. Так, так це відбувається в iPlan.